Дніпропетровщина не вперше отримує сучасні швидкі від міжнародних партнерів. Чергове поповнення є надзвичайно важливим у військовий час, підкреслюють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На викликах в середньому працює двісті двадцять бригад на добу, допомагають і військовим, і цивільним. Медики автівками задоволені, кажуть, швидкі з Польщі – це реанімація на колесах.
Транспорт постійно зношується, зношується зараз у рази швидше, у рази швидше, ніж до повномасштабного вторгнення, оскільки один виклик може сягати тисячі кілометрів. Коли бригада поїде, не буду казати в одну точку, тоді буде шпиталізувати в іншу. Ми возимо на Київ, ми допомагаємо Херсонській області, ми допомагаємо Запорізькій області.
В обласній раді звітують, до повномасштабного вторгнення в регіоні повністю на сто відсотків оновили санітарний транспорт. Проте нині є потреба у швидких, особливо у тих районах області, які потерпають від ворожих обстрілів.
А що буде далі з цими машинами? Ми за заявками передамо їх далі до громад. Це будуть громади Нікопольського району, це будуть громади, можливо, Синельниковського району, а також це буде підтримка наших Збройних сил, тобто підтримка сил оборони, підтримка поліції. Ми передамо одну автівку. І далі по заявкам на штаб оборони області ми разом з депутатським корпусом обласної ради визначимося, куди ці швидкі будуть передані для того, щоб рятувати життя.
Це вже п'ята партія допомоги від польських партнерів, повідомили очільники області. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.